Коротше, усім привіт, друзі! Ви на каналі Крутий Давід. І я хочу зробити оголошення, що 22 липня у мене виходить пісня Фікс. Так, це не жарт. Виходить. І зараз я на моєму червоному Феррарі, яка буде зніматися у пісні, поїду на фотостудію і покажу вам, як це буде виглядати. До фотостудії так далеченько. Треба трошки поїхати. Їдемо, їдемо, їдемо. Ось і фотостудія, у якій буде зніматися моя пісня. Добре, якось так з'їду вже. Хай вже буде. Тут паркінгу хорошого нема. Ось так виглядає фотостудія пісень. Так, тут можна собі так, гребінець візьму. Матку. О, чого ви матку? Дівчата, хлопці, не знаю, хто там що подумав, але це гігієнічна помадка, так що мені можна нею користуватись. Добре, виходимо. Ось тут у нас якісь призи. А у третій кабінці директор. Ось фотостудія, але це не буде ця фотостудія. Тільки це лабораторія.